Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні я пропоную приготувати дуже простий пиріг на рідкому тісті. Тісто готується за пару хвилин, а пиріг виходить дуже-дуже смачний, смачніше, ніж піца, і готується набагато легше. Для приготування нам потрібна мука сто шістдесят грамів. У кого немає вагів, візьміть кружку двісті п'ятдесят грамів і наберіть її майже повну. Висипаємо у тарілку, за ним яйце одне і додаємо двісті п'ятдесят грамів кефіру. Розмішуємо усе до однорідності і далі додаємо розпушувач тіста одну чайну ложку. Далі пів чайної ложки солі і цукру. Одна столова ложка рослинної олії і все гарненько перемішуємо до однорідної маси. Далі переходимо до начинки. У мене помідори чері, сосиски, шампіньйони і сир. Тут можете обирати будь-що, що у вас є в холодильнику, і можете додавати у свій пиріг. Далі нам потрібна форма для запікання. Пергаментний лист я ось так жмякаю, щоб він гарно прилягав до форми. Обов'язково змащуємо пергамент олією. Тісто виливаємо на пергамент і гарненько його розрівнюємо. Додаємо начинки, починаємо з сиру, викладаємо натертий сир половину, потім м'яско, потім овочі і вже потім зверху ще один шар сиру.
Тим часом розігріваємо нашу духовку на сто вісімдесят градусів і ставимо випікатись приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин вверх-вниз без конвекції. Подивіться, який в нас вийшов супер апетитний пиріг, а пахне просто на всю кухню. Все готується дуже просто і швидко. Кому сподобався цей рецепт, ставимо вподобайки і до зустрічі з новими рецептами.